Hey, yo, everybody! З вами Дензо Багаті, залетіли ми в скібідішечку, друзі. Як ви бачите, занесли нове оновлення і додали кейс Мімі Івент. Коротше, як ми зрозумів, як я вже зрозумів, да, так почитавши, подивившись, тут потрібно і грати, і заробляти отакі кліки. Отакі кліки можна заробити в новому режимі, який називається у нас Black Rooms. Коротше, кенти, хтось нам щось кидає, якийсь трейд, давайте подивимося, можливо, щось цікаве, да? Опа, токсика. <laughs> Ну, токсики мені не надо, в мене є токсиків, при тому, що й купа, да, і один з них викачаний, так що поки що мене це не цікавить. Коротше, що тут взагалі я можу вибити? Можу вибити картошку. Можу вибити картошку, в якої, друзі, ДПС. Прям купа! Нереальна купа ДПС, ви подивіться, в 0,2 секунди 7 тисяч урона. Це реально дуже <laughs> жорстко. Можна якогось смурфіка вибити, ще якихось кінтів. Амбалів, йо-моє, в одну секунду 35 тисяч ДПС. Непогано, да? Значить, друзі, що нам треба? Як ви бачите, ці кінті навіть не повибивали. <laughs> Коротше, кенти, йдемо фармити, реально, йдемо фармити, поки не пізно. Треба пробувати і тестувати новий режим і заробляти ось оці очки. Так, що у нас тут? Так. Ух ти, йо-моє. Так, а мені цікаво, хорошо, включаємо автоскіп. Давайте сразу втикнемо купу, купу, купу собі фармерів. І що? І де у нас юніти вибігатимуть? По ідеї, із двох сторін, да? Чи як? <laughs> Я не пойму, откуда будуть юніти вибігати. А, ось де вони виходять. Ось де вони виходять. Все, Дензо, зрозумів. Значить, треба буде втикати десь тут токсика отако одного, да? Надіюсь, він з ними справиться. Вони ж нубики, да, по 250 хп, якісь дог-тойлети, собака-туалет. Тільки, правда, є одна проблема, що наш токсик з цим не справився. <laughs> Ух. А вони пройшли. А вони реально то пройшли, слухай-ка. Треба, значить, трішечки нашу тактику змінити якимось чином, бо половина юнітів пробігає, а половина тут остається. Значить, що ми робимо, друзі? Що нам потрібно зараз зробити? Напевно, постановити десь собі ось тут того такого. А у нас грошей не хватає. Он воно що. Тобто одна половина відправляється сюди, а друга проходить прямо. Тобто основні лінії оборони потрібно десь встановлювати отам, да, получається? Поняв, все, зрозумів. Ну, давайте тут встановимо токсика, правда. Я так понімаю, що мене це не спасе, да? Я вже програв. <laughs> Да, я вже програв. Я поняв. Ну нічого, зараз переіграємо, в принципі. Тепер я поняв, да, як вони пробігають. Тобто одна половина проходить тут, а друга половина проходить далі. Тобто десь бажано ось тут того тако ставити, да, щоб він їх тут прям дефав. Кстати, я програв на першій хвилі, зразу заробив 15 кліків. <laughs> Це жесть. Ладно, зараз будемо переігрувати це все діло. Так, 300 баксів у нас є. Коротше, друзі, що ми будемо, значить, з вами робити? Що ми з вами зробимо? Напевно, встановимо собі ось тут одного такого клокмена. Але що нам від одного клокмена? Ну ладно, хай стоїть. Хай так і буде, коротше. Так і буде, значить, получається, ми одну пачку прям по-любому, да, пропускаємо, а одну ми в теорії должні задефати. І потім ми із другої сторони також встановимо собі ось тут того такого клокмена. Або сюди вогнеметчика треба взяти, слухайте. Може, реально сюди вогнеметчик потрібен? Так, все, скіпаємо цю хвилю. Нам не вистачає грошей, да? І <laughs> виходить нова пачка юнітів. Ух ти йо.
Ну, давайте включимо x1,5 сразу швидкісті. Треба, щоб він зараз задефав наших отих туалетів перших, щоб ми собі встановили ось цього кента. Все, дефає? Да, справляється, справляється, нормально. Значить, скіпаємо хвилю. У нас 200 баксів. За 200 баксів, друзі, ми з вами, напевно, собі встановимо просто ще оту того такого додаткового токсика, щоб він їх потихеньку, помаленьку сповільнював. Да, тут він, в принципі, дефає, там дефає. Треба буде і з цієї сторони також встановити ще одного токсика. І я думаю, в принципі, в цілому з цим будемо справлятися. Потім в майбутньому втикнемо собі тут такого годліка, і в цілому буде у нас все поки що дуже-дуже все хорошо. Так, все, ставимо тут токсика. І тепер, друзі, нам потрібно збирати гроші для встановлення фармерів. Ну, радує, що поки що в цих туалетів. Ой-ой-ой, а що це вони роздвоїлися? <laughs> Що ти знов провтикав, Дензо? Да, походу, все у нас дуже-дуже печально. Так, хорошо, у нас є 400 баксів, 40 хп у нашої бази. Грошей немає, і зараз, по ідеї, я буду пропускати, да? Так, ну давайте прокачаємо токсика. Давайте прокачаємо реально токсика і встановимо фармера. Бо з грошима є певні проблеми. Все, да, ми пропускаємо їх реально. Треба змінювати тактику. <laughs> Треба в очередний раз, Дензо, змінювати тобі тактику. Так, здибали ми з вами якихось собі кентафариків, да? По ідеї, які нам поможуть. Реально, які нам поможуть просто проходити цей режим. Так, давайте встановлюємо відразу ж просто фармер. Давайте подивимося, що тут взагалі за комнати. Ми можемо тут собі щось ставити? Ні, тут не можемо. <laughs> Пам'ятаю, ми в такі режимі з Саньком грали, правда, в Майнкрафті, но нічого. Так, он воно як воно можна зробити, да? Просто тут встановити токсиків. <laughs> А я взагалі не там ставив їх, ладно. Ну, я думаю, в принципі, можемо пропустити навіть одну пачку, да? Поки що встановимо просто встановлюємо своїх фармерів, щоб якомога швидше назбирати купу собі грошей. В принципі, цей кент дефає. Правда, половину кентів він пропустив, но в цілому все непогано поки що, да? Все, гроші заробили. У нас є 300 баксів. І за 300 баксів я, напевно, би поставив би до того цього кента. Хай він їх потихеньку, помаленьку починає дамажити. Ну і в принципі, поки що все у нас окей. Аби він ще оцього свого кента поліпшував, да? А хоча він може задефає. Але в нього урон, він стріляє раз в 2 секунди, да? І токсики, ну, мало дамажать, бо вони в нього не прокачані. Ось в чому проблема. Все, заробили гроші, ще 300 баксів заробили. І бажано нам, напевно, би поставити собі тут ще одного. Ще одного клокмена. Ага, 50 хп у нашої бази. <laughs> Щось вообще режим реально складний. Я не знаю, чому саме так, но чомусь нам реально дуже складно. 500 баксів є у нас. І що нам робити? І що робити? Я не знаю. <laughs> Я реально я не знаю, що зробити. Так, ну давайте поставимо клокмена одного. Надіюсь, він йому просто тут допоможе якимось чином. Так, оці смурфики допомагають дефати, в принципі. Так, у нас є 800 баксів. Так, братуха, відійди. Відійди, я поставлю тут клокмена отакого. Так, 500 баксів маємо. І, напевно, бажано нам би прокачати. Реально, нам би, напевно, прокачати клокмена ось цього крайнього. І за 200 баксів, а у нас прокачка коштує 300, 350 даже. Так, ну, оцих задефали. Все, поки що тримаємося, поки що до кінця нас не знесли. Прокачуємо цього фармера, значить, да? І прокачуємо цього клокмена. Так, все, він, в принципі, качає своїх токсиків, щоб побувати отих ілюзіоністів, да? Так, нуби виходять, нубики, нубики по 1000 хп, ну, клокмени з ними розбираються. Так що все, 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 все хорошо. Так, включаємо одразу, давайте автоскіп просто включимо і вкачаємо цього кента.
Бемс, 250 баксів заробили. У нас є 800. Я предлагаю вам прокачати цього клокмена за 400 і ще оцього клокмена за 400. Все, в принципі, в теорії. Опа-па, а що це таке? Стоп, а чому ми так сильно почали пропускати їх? А в чому проблема? І в пацанів грошей немає дефатися. Ну, я не впевнений, що мої клокмени просто їх задефають. А хоча, стоп, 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 стоп. Нормально. <laughs> Успіли. <laughs> Так, ой-ой-ой, а тут кенти по 2000 хп. Я з ними, друзі, не справлюся. Походу, тут ми все, да? <laughs> На цьому ми вже й приїхали. Бо клокмени. А чи їх клокмени, кстати, не уронять? У них просто хпшки просто уменьшаються і все. Якось странно. Реально дуже складний якийсь странний режим. Ну кейс коштує 500, да, в мене тільки сотня. І мені складно. Нереально складно. Ну давайте, давайте залетимо. Так, залетіли ми. І що, і що, і що? Ну давайте, як і той чувак, да? Ми просто встановимо сюди отако свого одного токсика. Отут отако бенз. І підзбираємо гроші, поставимо собі ще одного, напевно, да? Все, гроші у нас, по ідеї, прийшли, і ми можемо відразу ж двох токсиків тако поставити, да? Щоб вони дефали оцих собак. А ну, так. І що? Братуха, ти щось там збираєшся трішечки робити? Я не знаю, качок. <laughs> Чи він просто зайшов повтикати? Надіюсь, він хоч когось поставить. А, все, задефали, задефали, нормально. Так, значить, що ми робимо, друзі? Що ми робимо? Ой. Дензо, а я й даже не знаю, що тобі таке зробити. Ну, собак ми травимо, собак реально ми поки що отруюємо. Ну, давайте просто поставимо фармера, напевно. Ну, більше грошей на що в мене немає, щоб таке поставити. Так, гроші прийшли, я предлагаю поліпшити одного токсика. Все, хоча б одного, але ці з турбінами, ці швидкі просто юніти, вони пролітатимуть, да? Да, вони пролітають. Бо цей кент нічого не ставить. Ти що? <laughs> Качок! Качок недокачаний. Став когось. Ну, я так поняв, друзі, що з цим челіксом ми реально далеко не прийдемо. Ну давайте вже програємо, щоб хоч трішки заробити кліків і піти знайти нормальну якусь хорошу, серйозну таку команду, щоб разом попроходити цей режим. Бо з такими бубликами, друзі, я далеко не пройду. Так, залетіли ми з якимись трьома челіксами. З трьома челіксами, і треба якусь видумувати нову тактику. Ну, і що б його зробити таке? Реально, і що б його таке зробити цікаве? Ну, давайте попробуємо по-другому трішки встановити своїх токсиків. Одного з цієї сторони, да, а другого з цієї такої сторони. З надією, то, що ми зможемо їх задефати. Так, ну, челікси, я бачу, не прям супер-гіпер такі прокачані. Хоча оцей його бублик, ну, <laughs> синенький непогано дефає. Ну, по ідеї, токсик уже тут повинен їх задефати, да? Да, токсик вроді дефає. Правда, в нього КД щось. А, він тільки одних собак отруїв оцих спереді. Он воно що. Значить, декілька собак пробіжить. Оцих три собачки зможе пробігти. Так, залетіли мої підписники, друзі, і тепер, кенти, надіюсь на те, що у нас тепер все вийде. Реально. <laughs> Надіюсь реально на те, що в нас все вийде.
Так, три підписники і пробуємо дефати. Пробуємо дефати цих собак. О, оце класний, кстати, кент. Оце реально, кстати, класний кент. Так, предлагаю включити же ж відразу ж автоскіп. В принципі, собаки повинні догоріти у нас, да? Вони ж отруєні, вони вроді як должні померти. Ні, слухайте, походу вони все-таки дойдуть. Так, 20 хп, 8 хп, бемс, все, померли, нормально. Коротше, тепер я думаю, що би таке зробити. Треба гроші збирати, да, і поліпшувати токсиків. Да, треба, походу, грошики збирати і поліпшувати токсиків. Так що встановлюємо просто своїх вчених. Так, все, дефаємо, дефаємо, собаки повинні, в принципі, померти. Давайте включимо x1,5, щоб було все пошвидше у нас. Вони ж помирають, да? Їх токсики отрують, і вони повинні помирати. Аби тут, аби хтось когось поставив якогось клокмена, наприклад, да, або якогось гліча, щось такого типу. Тоді, мені здається, було б на порядок легше. Так, ой-ой-ой, оті швидкі поїхали. <laughs> Жесть, що робити? Диви, вони просто зносять на базу. Ой. Ну давайте я отако зроблю, ладно. Давайте реально я куплю. Я куплю, я продливаю. Бемс, все, окей. Стоп, я ж купив. Ще не успів. Якось странно. А, все, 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 началась катка. Правда, в мене оця штука висить. Так, ставимо Дензу когось. Бемс, бемс. Нормально, прокачуємо одного, прокачуємо другого. Правда, грошей не вистачає. Стоп. І що воно? <laughs> А що за прикол? Мене заскамили на роблокси. <laughs> Давай, повертаємося, повертаємося обратно. <laughs> Я ж купив. Я купив продовження за 29 робоксів. Що за прикол, реально? Мене заскамили. <laughs> Мене заскамили. Це жесть. Диви, я просто падаю. Я просто падаю і помираю, я не можу повернутися в режим. А в чому прикол? <laughs> Жесть, сказати те, що я в шоці, це просто нічого не сказав. Коротше, мене заскамили на 30 робоксів. Обідно. <laughs> Обідно, досадно. Ладно. Ставимо, значить, токсика одного, ставимо тепер токсика десь другого. Якщо він сюди влізе, правда, а він сюди трішки не влазить. То є проблема. Хорошо, ладно. Ставимо, значить, вченого, тако бемс. Все, ми поставили усіх своїх юнітів на деф. І тепер саме головне встановлювати собі фармерів. Цей отруює, цей же ж теж отруює. Да, цей отруює теж нормально. Все, по ідеї, вони повинні помирати, да? Включаємо автоскіп, включаємо x1,5 швидкості. Ну і в принципі, вроді як, да. Тут ми дефаємо. Ну, а собака, напевно, просто пробіжить. Да, ця собачка, на жаль, проходить. А, нормально. Наш кент поставив цього чувака і задефав. Так, у нас є 200 баксів, 300 даже баксів. І по-хорошому нам треба поліпшити оцього кента, щоб він розпочинав їх трішки дефати. Бо оцих швидких нереально, ну, дуже тяжко дефати. Я не знаю, яким чином ми збираємося їх дефати, але поки що якось потихеньку, помаленьку в нас все трішки виходить. Так, поставили ми вже своїх 4 вчених. У нас є 100 баксів, і за 100 баксів ми поки що, на жаль, нічого не прокачаємо, да? Нам, напевно, би було би по-хорошому вкачати щас токсика і ось оцих всіх вчених по 100 баксів. Так, в цього треба кента теж тако бемс, викачуємо. І стоп, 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 стоп. Гліч, не гліч, мені треба токсик. Він сюди не влазить. Він сюди просто-напросто не влазить. Ладно, тоді будемо викачувати своїх вчених. Тако потихеньку, помаленьку, бемс, цього вкачали. І зараз, по ідеї, нам. О, гроші прилетіли. І тепер я предлагаю ось цього кента поліпшити ще за 500. Ну і в принципі, вроді як, тримаємося. Потихеньку, помаленьку ми тримаємося.
Дефаємо їх, стримуємо. Бемс, бабето прилетіло. Так, що би ще зробити? Давайте оцього токсика поліпшимо, да? І все, у нас грошей немає. А як оцих дефати? Реально, а як оцих чуваків дефати? Вони просто урон не получають. Блін, я даже не знаю. А, напевно, їх можуть дефати тільки оці смурфики. Тобто із їхнього режиму. Давайте щас подивимося. Вони ж їх будуть їх бити? Ні, вони їх теж не б'ють. А в чому прикол? <laughs> Якийсь странний карявий режим, напевно, ну, до кінця просто недороблений. Так, викачувати, напевно, треба токсика оцього, да, щоб він їх отруював. О, дефає. Вроді як задефав. Так, цей за штуку, цей штуку коштує. Ну, всі вже дорогі в мене юніти, да, щоб їх прокачувати. Так, що там? А, пройшов один, да, тобто? Тобто один пролетів у нас. Ладно, тоді прокачаємо цього, значить, за 750. У нас є ще 1000 і, напевно, друзі, я предлагаю вам встановити ось тут такого ще одного токсика і також його викачати. Надіюсь, це нам допоможе. А, все? А чого вони такі жирні виходять? <laughs> Реально, а чого вони такі прям дуже великі? Ну давайте клокмена поставимо. Ну, правда, він нам не допоможе, цей клокмен, бо юніти прям дуже вже жирні повиходили і вони просто зараз несуть базу. Да, все, 25 хп в бази. <laughs> Ну, грошей в мене немає годліка поставити, реально. Грошей просто немає на годліка. Опа, хтось дрильменчика, бачу, поставив. Ну, прокачати за штуцер я, на жаль, не можу. О, точніше, за 3 штуцера. Ну, цих кентів, ну, в цих тут теж по 3000 залишилося. Ну, давайте поставлю тут ще одного такого клокмена, ну і вкачаю їх тако хоча б по разу. Правда, я не впевнений, що це нам допоможе, да, бо в них по 1800 хп, а клокмен знімає 800 тільки. Так, 3000 хп в чувака цього. Ні, все, це вже ГГ. Нас просто зносять. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой, пробігають, пробігають, поліпшуємо, поліпшуємо. І що? Дивіться, як би ми просто не старалися, да, які би я просто, які попитки би не робив би, да. Ось дивіться, ми вже і поставили купу отаких юнітів, да, які прям дуже бистро, швидко всіх убивають. Все одно, це нереально. <laughs> Виходять просто якісь такі юніти, да, яких ми просто не можемо даже вдарити. Я не знаю, з чим це пов'язано просто. Ну, давайте, я не знаю, ну, що би мені таке зробити цікаве, да, щоб ми змогли їх задефати. Уже такі жирні ось повиходили, да, яких ми, ну, просто не проб'ємо. У мене є 2200, давайте, ну, поставлю ще таких двох клокменів, також вкачаю отако трішечки, ну і що, я не впевнений, що воно нам просто щось дасть, дивіться, все, <laughs> вони пробігають. І як би ми не старалися, що б ми не пробували, вони просто пробігають. Тому, друзі, я предлагаю вам просто зараз попробувати якимось чином підфармити цих 500 коїнів, ну, звісно, пробувати відкрити цей новий кейс. Ну і що я вам, друзі, скажу, да? <laughs> З горем пополам я якось нафармив якимось чином, непонятним, да, но я нафармив все-таки. І в мене вже є 500 коїнів, коротше, я готовий відкрити цей кейс. Режим якийсь нереальний. Реально кажу, режим нереальний. Я проходжу максимум 10 хвиль. <laughs> І це я заробляв по 75 коїнів, да, за ігру. Так, все, в принципі, я готовий. Бемс, відкриваємо і пробуємо вибити щось. <laughs> Я не знаю, що мені випаде. Я би хотів би собі або міфіка, або картошку цю вибити. Ну а що? Так, о, кстати! А що в нього? А що в нього нічого не написано? Просто range 10, якийсь тренер. <laughs> А що за прикол? <laughs> Реально? Ти хто такий, бублик? А на нього стоп. На нього відсоток 38%, кстати. <laughs> Нам хтось кидає трейд, давайте подивимося. <laughs> Це жесть, це реальний жестяк. Ой боже. Ну і в цілому, друзі, дякую за перегляд даного відеоролика. Натикайте купу цих крутецьких вподобайок, якщо ви хочете, щоб я покликав Санька і ми разом залетіли в цей новий режим. А з вами був Дензо, і всім до нових зустрічей. Пау!